Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами розпочинаємо нову тему сім. Приховані можливості речей. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно, посміхніться. І на початку, як завжди, хвилинка повторення. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли вийшли до школи або прокинулись? Чи є сьогодні опади? І яка температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Продовжуємо нашу роботу далі. Ми з вами починаємо вивчати тему «Приховані можливості речей». Вивчаючи цю тему, ти побуваєш у Сумській, Тернопільській та Харківській областях, дізнаєшся, що приховує яблуко і який ґрунт найсприятливіший для росту рослин. Проростиш квасолину і спостерігатимеш за розвитком її пагінця. Організуєш разом з однокласниками, однокласницями у своєму класі шевченківські читання і навчишся зберігати зображення на комп'ютері. А зараз відкрийте підручник на сторінці п'ятдесят шість п'ятдесят сім і уважно розгляньте малюнок. Зараз будемо з ним працювати і давати відповіді на питання. Уважненько розгляньте сюжетну картину. Це у нас будинок, так? І квартири в будинку. Це можуть бути і однокімнатні, і двокімнатні, і трьохкімнатні квартири. А скільки кімнат ви бачите? А скільки квартир? Ну, якщо роздивитись уважно малюнок, то ми розуміємо, якщо є вхідні двері, так, коридор ми бачимо, кімнату, ванну, це одна квартира. А також ми можемо е, і за кількістю людей, а саме ще за е, кольором шкіри, ось особливо діточок, побачити, що тут, тут живе одна родина. Так, потім наступні вхідні двері, це в нас наступна квартира, друга. Далі йдемо. Ось ще родина, так? Це третя квартира, четверта і п'ята.
Діти, а чого видно більше? Кімнат чи квартир? Ну, звісно, коли ми подивимось на цей малюнок, ми відразу побачимо, що, кварти... що кімнат більше. Так? Кімнат, ось бачимо, що насправді їх більше, аніж квартир. Ну, і ми можемо відразу дати відповідь, не рахуючи. Правильно? Як ви вважаєте? А яка кімната вас найбільше зацікавила? Кожного з вас, мабуть, якась своя окрема кімната зацікавила. Розкажіть про це. І чим саме обов'язково? Знайдіть найголоснішу, найвеселішу та найтихішу кімнати. А чи є сумні кімнати? Я вважаю, найвеселіша там, де е, звучить музика, танцюють, співають, так? Тут дуже весело. Ну і є кімната, яка е, у мене викликає сум, де хвора бабуся лежить. Уявіть, що ви завітали в гості до мешканців квартир цього будинку. Уявили? Оберіть, до кого саме ви прийдете в гості. І як ви гадаєте, чи всі мешканці готові зустріти гостей і будуть їм раді? Отак ви прийшли зненацька, не попередивши. Чи будуть вам раді? А чому? А як ви гадаєте, до яких квартир не варто заходити? Так? Ну, мабуть, не потрібно в першу чергу турбувати квартири, де хворі люди, тому що люди і так заклопотані доглядом. Так? Або ж, наприклад, ось е, видно, що тут святкують день народження, вже гості йдуть, і ми, якщо зненацька прийдемо без запрошення, то теж будуть не дуже раді. Так, а ваша думка яка? Як ви привітаєтеся з мешканцями квартир? Про що їх варто запитати? Уявіть, якщо ви вже зайшли до, до квартири, в яку вас запросили. Як попросити дозволу роздивитися річ, яка вас зацікавила? Ми ж всі розуміємо, так, в чужій квартирі не можна брати без дозволу речі. Обов'язково треба звернутися до господарів і запитати, чи можна взяти, подивитися цю річ.
А тепер уважненько подивіться і скажіть, у якій квартирі наведено лад, а в кого всі речі розкидано. А тепер подумайте про себе. Чи завжди ваші речі лежать на своїх місцях? А коли варто наводити лад, а коли можна все й розкидати? Ну, звісно, якщо ви чекаєте гостей, то потрібно наводити лад, щоб коли гості прийдуть, щоб все було в порядку. Але взагалі, то потрібно всі свої речі кожного дня тримати там, де їм місце, і все складати. А тепер роздивіться і скажіть, які речі є в кожній квартирі, а які лише в деяких. Чому? Багато речей є такими, до яких ми вже звикли. Ось, наприклад, пральна машинка, мабуть, є зараз в кожній квартирі. Ми вже звикли до цього. Так? А також різне кухонне приладдя. І електрочайники, і мікрохвильові печі, тостери і так далі. Іграшки, якщо є діти в цих квартирах. Чи є на малюнку людина, яка ось-ось отримає подарунок? Чому ви так вважаєте? Ну, звісно, ми бачимо, що в цій квартирі буде святкування дня народження. І прапорці про це говорять, а також гості завітали вже в коридорі і йдуть назустріч імениннику. Так, а хто піклується про інших? Знову ж повертаємось до нашої хворої бабусі, ми бачимо, що про неї піклуються. А також ми бачимо, що діти піклуються про своїх домашніх улюбленців, батьки про своїх діток. Давайте зараз ще ближче розглянемо кожну квартиру. Давайте подумаємо, чи гарні господарі у цих домашніх тваринок? Доведи це. Так, мабуть, гарні. Вони піклуються про своїх домашніх тваринок, дивляться за ними, купають, доглядають, навіть співають, грають їм.
Що зараз відчуває дідусь? А що бабуся? Ми бачимо, що дідусь читає разом з онуком книжечку. Мабуть, він відчуває радість від спілкування. Задоволене обличчя про це говорить. Бабуся теж задоволена, вона доглядає за своїми рослинами. Бачимо, що ґрунт у неї стоїть, потім ем, стаканчики для того, щоб посадити, так, ґрунт насипати, посадити рослинки, і вона з задоволенням доглядає про свої, за своїми рослинами, пересаджуючи їх. Так, давайте тут подивимось. Наспівай мелодію, яка звучить у кімнаті. Дивлячись по виразу обличчя і по тому, як радіють і танцюють люди, ми розуміємо, що це дуже гучна і весела музика. А як гадаєш, чи нікому зараз не заважає голосна музика? Чому? Звісно, якщо музика дуже-дуже гучна, то вона може заважати сусідям. І це порушення є. Музику потрібно слухати так, щоб вона нікому не заважала і чули саме її тільки ви. А який настрій у мешканців цієї квартири? Як ти це побачив або побачила? Ой, мабуть, дуже гарний настрій. Потрібно тільки на вираз обличчя подивитися. Так, які, яке задоволення обличчя, яке радісне. Особливо дитинка, так, отримує масу-масу задоволення. А ви, коли приймаєте ванну? А тепер розглянемо цю квартиру. Як гадаєш, хто тут гість, а хто господар? Уяви, про що вони розмовляють. Ну, ми можемо тільки здогадуватися, але якщо уважно подивитися на фотографії на стінах, ми бачимо, хто господар, так? Це родина, в якої є собачка. Ось вона. Це чоловік з собачкою, його дружина. Це є господарі в цій квартирі. А про що вони можуть розмовляти? Своїх друзів, мабуть, запросили в гості. Бачимо, що і ем, стоять валізи, мабуть, про подорожі, і бачимо це з фото. Вони багато подорожують, багато подорожують і своїми подорожами, те, що вони побачили цікавого, і що, що саме вони діляться зі своїми друзями.
Ну і ми вже зрозуміли, що у цій родині святкують день народження з днем народження. А хто гість, а хто господар? Ну, гості ми бачимо, хто заходить, так? А господарі їх зустрічають зі святковим столом. А що кажуть гості, коли вручають подарунки? А що кажете ви? Подумайте. Слова вітання, так. Спробуйте зараз когось привітати. Згадайте, як ви це робите. Давайте зараз подивимося на цю цікаву картину в квартирі. Що так зацікавило котів? Як гадаєш, чи варто залишати ванну відкритою? Звісно, ні, бо це може бути небезпечно для домашніх улюбленців. А котика зацікавило так, як крутиться в пральній машинці речі, коли вони перуться. Так, котикам дуже це цікаво, і вони спостерігають за цим. А хтось, навпаки, пригрівся, де тепленько, і спить. Давайте зазирнемо в цю квартиру. Чи варто дітям зараз галасувати? Чому? Порадь, як можна дійти згоди без крику. Ми бачимо, що дітки не можуть порозумітися, бо хочуть гратися однією іграшкою. Але ж поряд в кімнаті хвора бабуся. І їй дуже погано. Уявіть, якщо ви будете галасувати, кричати, що відчуває хвора людина? А коли вам погано, коли ви хворієте, чи хотіли б, щоб хтось поряд галасував і кричав? І як можна дійти згоди без крику, порозумітися? А що робите саме ви, якщо у вас вдома є така ситуація? Тепер зазирнемо в цю квартиру. Який настрій у цих мешканців? Як ти здогадався, здогадалась про це? Розкажи, що саме відбувається на кухні? Ну, ми теж бачимо, що настрій тут чудовий. Тато з сином вирішили трішки покуховарити, так? І спекти смачні пиріжки. Про це говорить те, що і тісто так є, і яблучка для начиночки, і пиріжки виліплені, приготовані, щоб відправити їх вже в духовку для випічки. Так, молодці, ви дуже гарно попрацювали. Нам було дуже-дуже цікаво. Давайте зараз трішки відпочинемо.
Діти, а зараз попрацюємо трішки в зошиті. Відкрийте зошит на сторінці двадцять сім, завдання один. Діти, ми не завжди звертаємо увагу на те, що нас оточує безліч речей. Це цілий світ поряд із нами. Одні речі просто приємні нам, інші допомагають швидше виконати певну роботу. А є речі, без яких неможливо уявити наше сучасне життя. Речі-захисники, речі-пам'ятки і так далі. Кожна річ має свої властивості, свої функції, заради яких їх зробили і заради яких їх придбали. Але звичайні знайомі нам речі можуть стати у пригоді в незвичних, несподіваних ситуаціях і показати властивості, про які ми навіть і не думали. Ось, наприклад, звичайна пластикова бутилка. Поміркуйте і запишіть, які приховані можливості мають ці речі. І так, як ви гадаєте, пластикова бутилка, як ми ще можемо її використовувати у повсякденному житті? Ну, наприклад, підгорщики для розсади. Або ж зробити зимову годівничку для пташок, наприклад, синичок і горобців. А також рукомийка може бути на дачі.
І можна використовувати як контейнер для сипучих продуктів. Використання порожніх пластикових пляшок використання просто не обмежене. Просто не обмежене. Як завгодно. Але я це сказала на свій розсуд. І як я можу ще використовувати? Окрім того, що набирати водичку з собою в дорогу. А як ви, можливо, ще хтось щось інше робить і використовує якось по-іншому пластикову бутилочку, напишіть про це в своєму зошиті. Або, наприклад, взяти шкарпетку. Як ще можна її використати, використати цю шкарпетку? Ось, наприклад, шкарпетка як холодильник. Багато хто любить їздити у відпустку в спекотні країни. І є один цікавий лайфхак. Якщо надягти на заморожену пляшку з водою шкарпетку, то вода залишатиметься холодною протягом більш тривалого часу. А також можна як носок-прихватка. Стара шкарпетка цілком підійде в якості кухонної прихватки. Можливо, це й не дуже стильно і красиво, але зате практично. Ще може шкарпетка-підкладка під меблі. От, наприклад, потрібно пересунути мебель. І щоб не потряп, не подряпати підлогу, можна покласти під меблі шкарпеточки і так пересунути з місця на місце цю мебель. Також можна як чохол для парасольки, якщо старий, наприклад, порвався або загубився. І так далі. А ви напишіть, можливо, ви якось ще по-своєму використовуєте шкарпетки. Але ще потрібно намалювати одну річ і записати щонайменше три її приховані можливості. Саме у вашій сім'ї, можливо, є така річ, намалюйте її, і що ви її якось використовуєте по-своєму. Переходимо до завдання в зошиті два. Поміркуй, а чому люди традиційно запаковують подарунки? От як ви вважаєте, навіщо запаковувати подарунки? Який подарунок для тебе може лежати в пакунку? А для твого друга? А для когось із рідних? Намалюй або напиши. Упаковка – та дрібниця, яка робить подарунок особливим в багатьох сенсах. Упаковувати цінні речі люди почали ще за часів стародавніх греків. Подарунки дарували без обгорток досить довго, та й так, що аж до двадцятого століття.
На початку минулого століття швейцарці придумали фольгу і стали використовувати для упаковки подарунків її. А, наприклад, британці прикрашали бляшані коробочки з-під печива, перетворюючи їх в подарункову упаковку. Пізніше на сцені з'явились американці, які придумали не просто красиво загортати презенти, а й створили на основі цієї ідеї цілу індустрію. З тих пір з'явилися різні види пакування та декору. І найкрутіше в упаковці те, що вона довше зберігає ефект сюрпризу, ще трохи подовжує інтригу і приємне очікування. Зверни увагу, як по-різному кожен розпаковує заповітні згортки та коробочки. Хтось швидко і нетерпляче, хтось повільно і акуратно. Упаковка пробуджує внутрішню дитину в багатьох дорослих, дарує усмішку та позитивні емоції. А ще упаковка як обіцянка, що всередині щось класне. І нарешті упаковка підкреслює увагу з боку того, хто дарує. Переходимо до завдання в зошиті три. Маленька насінинка приховує великі можливості. Наклей в зошиті біля насінин зображення рослин, які з них використовують або їхніх плодів. І так, на початку нашого зошита знайдіть до сторінки двадцять сім наліпочки і будемо зараз вклеювати. І так, це у нас насіння та кавунчика, кавуна. Наклейте. Далі. А це, ну, звісно, ви здогадались, це кульбаба. Це у нас пшениця. А це насіння соняха. Це насіння огірочка. А це насіння кукурузки. Діти, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали над сюжетною картиною, а також виконали всі завдання в зошиті. Оберіть колір, що характеризує твій настрій. Я вірю в те, що вам все вдалося. А зараз можете відпочивати. Гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.